Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про наступне. Навіщо Китай вербує пілотів західних винищувачів, яку частину мирного плану Пекіну все ж таки підтримали в Україні, і чи стане можливий візит китайської делегації несподіванкою на майбутній саміт миру? Про це все далі обов'язково детально поговоримо. Перед тим я вас закликаю підписатися на YouTube канал «Української правди», також відреагувати на нашу наступну розмову коментарем та вподобайкою. Я одразу долучаю до нашої розмови Наталію Бутирську, експертку з питань Східної Азії, магістерку зовнішньої політики. Пані Наталія, мої вітання.
Вітаю.
Пані Наталі, дивіться, яка історія достатньо цікава. Заступник міністра закордонних справ Андрій Сибіга під час візиту до Пекіну передав Китаю чергове запрошення на глобальний саміт миру. Причому сказав це Сибіга не сам, це згодом сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. А ось китайська делегація у своєму звіті про зустріч ніяк про це не згадала. І загалом я бачив нещодавнє повідомлення МЗС Китаю, вони такими загальними фразами сказали, що ми будемо продовжувати 32-річні відносини з Україною і сподіваємося, що вони будуть далі розвиватися. Давайте ми з вами спробуємо за вашою допомогою перекласти з дипломатичної мови на людську. Чи це означає, що Китай не цікавлять будь-які мирні ініціативи, крім своєї власної, і він послідовно просто просуває цю позицію, ми її ніяк змінити не зможемо?
Ну, перше, насправді, усі дипломатичні якісь комюніке, документи на сайті МЗС Китаю, вони дуже часто різняться від тих, які були обговорені, укладені з кимось. І це навіть часто, наприклад, різниця із російською позицією, те, що виставляє, наприклад, Кремль і на чому робить акцент, і те, що виставляє Китай. Чому я говорю про російську, вони надто багато і надто часто зустрічаються, і, здається, вони в один бік дивляться. Те ж саме стосується там європейських візитів. Китайська дипломатія пише те, що їм подобається. І особливо у них є такі кліше на сьогодні, які стосуються, по-перше, їхньої зовнішньої політики, їхнього бачення світу. І вони дуже люблять, наприклад, сказати, що сторони підтримують там, наприклад, ініціативу Китаю з побудови суспільства спільної долі в нову епоху. Це їхній такий формат, який вони просувають у світі, їхнє просування як глобального лідера. І, відповідно, хто не приїжджає до них, дружня країна чи, ну, недружні до них не їдуть, то, відповідно, оці підтримка китайських ініціатив, китайських дипломатичних бачень, воно постійно там просвічується. Що стосується візиту заступника міністра, то очевидно, що Китай зробив акценти на тих моментах, які йому потрібно. Ну, по-перше, що непомітним не виявився виступ президента України, де він чи не вперше Дуже серйозно прокритикував Китай, і там такі були обвинувачення в бік китайської дипломатії, які вони б не хотіли чути. Тому що, ну, Китай з себе робить миротворця, зображує себе миротворця, і, відповідно, та вибудований ним формат, який вони подають у світ, і вони хочуть його дотримуватись. Ну і, зокрема, про те, що Україна, вона дуже цінує позицію Китаю стосовно того, що Китай закликає до переговорів, дотримується виваженої такої політики стосовно кризи в Україні. І тут такий випад серйозний, так? І, відповідно, коли приїзд уже міністра закордонних справ, то він, ну, вочевидь, що такий не те, що примирливий, але з такими позитивними настроями. І тому Китаю хотілося підкреслити, що, ну, Україна бачить всі його старання, Україна не образилася, Україна підтримує всі намагання, що між двома країнами досить тривалі зв'язки, Китай наш головний торгівельний партнер. Тобто вибрати з цієї всієї події вижимки, які мають найбільш позитивний контур. Ну, а очевидно, це потрібно для того, щоб Китай подальше провадив свою цю миротворчу місію, таку, як він її бачить, і таку, як він її хоче просувати. І, на жаль, вона абсолютно розходиться з тим, що би ми хотіли отримати від Китаю. Що стосується цього візиту, насправді вже дуже чітко зрозуміло все про позицію Китаю. Так? І нарешті президент, вочевидь, уже, який втомився переконати Китай, він висловив позицію про ці подвійні стандарти, про те, що Китай серйозно підважив саміт, над яким наша дипломатія працювала з 22-го року. Він серйозно зруйнував ті наші прагнення, до яких ми йшли. Тому що коли ми зараз подивимося, допустимо, те, до чого ми приходимо, те, що може крутитись навколо саміта, то шлях, який буде прокладений, він може бути не зовсім такий, як би нам хотілося, не зовсім такий, як ми вкладали у зміст і саміту, зокрема. І це, на жаль, дуже серйозна роль у цьому Китаю. І, відповідно, коли оця ще спроба, все-таки, можливо, остання спроба залучити Китай, можливо, якось виправити ситуацію, була зроблена, якщо вона залишиться без відповіді, то, ну, це, з моєї точки зору, певна така дипломатична втрата з боку України буде.
Тому що ми вже маємо чітко зрозуміти, чи Китай буде, чи ні, і щоб не втрачати додаткові дипломатичні бали. Це перше. Друге, якщо Китай буде, що Китай пропонує, що ми з цього отримаємо, і чи не буде це серйозна шкода для нас. Уже з огляду на ту позицію Китаю, яку він висловлює, яку він просуває. І, очевидно, це не про справедливий мир для України, а це про інтереси Росії і інтереси самого Китаю.
Пані Наталя, тоді в мене до вас питання. Ви вже сказали, що і риторика президента Володимира Зеленського, вона змінилася по відношенню до Китаю. Нам, виходить, тепер треба перебудувати свою зовнішню політику відносно Китаю, як ви вважаєте? Тобто сформувати її, можливо, на якихось абсолютно нових принципах? Якщо це так, то якими принципами ми можемо керуватися?
Так, очевидно, і цю політику перебудовувати потрібно було уже вчора, тому що позиція Китаю, вона була зрозуміла і очевидна з першого дня війни. І минулий рік він став таким от якимось серйозним викриттям Китаю. Тому що поступово від економічної підтримки, від інформаційної підтримки Китай пішов далі і почав допомагати Росії товарами подвійного призначення, не визнаючи цього. Окрім того, поступово, особливо в останні декілька місяців, ну, можливо, навіть від початку цього року, ми бачимо і дипломатичні такі намагання Китаю переконати навіть наших партнерів серед країн глобального півдня підтримувати зовсім іншу позицію, формувати якісь такі нові майданчики і руйнувати українські зусилля. Тобто спроби переконати Китай перейти на український бік, вони були зроблені від самого початку, і не тільки Україною, але і нашими західними партнерами. Втім, стало зрозуміло, що Китай не перетягнеш, і більше того, Китай використовує нинішню ситуацію для підготовки для свого лідерства і для досягнення своїх цілей. Це для нього гарний час. Це час, коли він намагається очолити і об'єднати нас навколо себе глобальний південь. І під грифом цієї війни, під грифом протистояння з Заходом, під пошуком там різних причин, тим не менше ми бачимо це формування, і Китаю воно потрібно для його боротьби з Сполученими Штатами Америки. І, відповідно, в цьому випадку Росія є його серйозним поплічником, і стає все більше зрозуміло, що Китай не зацікавлений в поразці Росії, що він всілякими засобами і методами допомагає Росії. І більше того, я скажу, що навіть існує загроза стосовно допомоги зброєю, в залежності від того, як буде розвиватися ситуація і на фронтах, зокрема, і наскільки наші західні партнери підуть далі у підтримці України і можливостях нами вражати цілі на території Росії. Тоді не виключно, що Китай може заговорити по-іншому і виправдовувати свою підтримку іншими способами. Відповідно, ми, розуміючи це, на жаль, ми давали надто багато інструментів дипломатичних Китаю, надто багато таких от позитивних було сигналів в бік нього, як країни, яка би допомогла закінчити цю війну. Так, тобто, з одного боку, очевидно, що Китай, який має близькі стосунки з Росією, від якого Росія значним чином залежить, він міг би закінчити цю війну. Особливо, здавалося, з огляду на ті речі, які він декларує, тобто відповідає суверенітет, територіальна цілісність, глобальна економіка взаємопов'язана, мир для всіх, і мирне співіснування. Тобто дуже гарні тези, і, здається, вони так дуже гарно лягають в те, щоб Китай зіграв конструктивну роль. Але, на жаль, наше розуміння конструктивної ролі і китайської, воно розходиться, розійшлося. Але оці сигнали, де ми закликали Китай, і навіть, подивіться, напередодні навіть самого саміту, коли вже, я думаю, в дипломатичних колах було дуже очевидно, що Китай працює далеко не на бік України, а розмиває наші старання, то було дуже багато сигналів і закликів саме Китаю взяти участь, саме Китаю долучитися, так? Ну, очевидно, коли стільки багато Китаю з усіх боків, ну, він відчув ці елементи, які йому даються в руки, елементи впливу, і цю довіру, і він її використав для того, щоб продемонструвати глобальному півдню, що, ну, досить довірена така країна, яку приймають і в Україні, і в Росії, і саме вона може бути тією месією, яка вирішить цей конфлікт, ну, тому що Захід, він же ж абсолютно зацікавлений в веденні цієї війни. Він же ж намагається стратегічну поразку нанести Росії, він допомагає зброєю Україні. А от, ну, Китай, він навпаки старається працювати над тим, щоб сторони сіли за стіл переговорів. Ну, неважливо, що Китай не визнає Росію агресором, що Китай вважає, що за мирним столом мають сидіти на рівних, і Росія як агресор, вона теж має говорити на рівних, визнаватися на рівних. Ну і, очевидно, вона як агресор теж не повинна понести ніякої відповідальності, тому що Китай виступає проти санкцій, Китай виступає проти різних форм відповідальності, які Україна та західні партнери просувають. Тобто, розуміючи всю цю ситуацію, нам потрібно поступово вибудовувати іншу стратегію, тому що Китай все ж таки насаджує ту форму мирних переговорів, яка веде до, якщо не до капітуляції, то принаймні до серйозної поразки і дипломатичної, і серйозних втрат з боку України.
Пані Наталію, от ви вже згадали мирний план Китаю. Напередодні ж про нього говорив і очільник МЗС Китаю Ван Ї. Це відбулося на прес-конференції з його турецьким колегою. Я там звернув увагу, що принаймні так це акцентувалося, що 26 країн підтримують мирний план Китаю та Бразилії, а в Україна та Російська Федерація окремо підтвердили більшу частину змісту цього плану. На вашу думку, я би вас так поставив питання, хто, окрім там, умовно, там, Росії, Бразилію вже згадали, а хто в Європі міг би підтримати мирний план Китаю? Ну, мені одразу впадає в око Угорщина, бо саме до Угорщини Сі Цзіньпін і їздив, коли був в своєму турне Європою, наприклад. А ще там Сербія може бути.
Ну, Угорщина, ви не тільки здогадуєтеся, це правда, тому що Орбан під час візиту Сі Цзіньпіня підтвердив, що вони підтримують якраз і мирний план, і мирні зусилля Китаю, і вони бачать Китай як країну миротворця. І я про Сербію не читала окремо такого виділеного пункту. Ну, очевидно, що Сербія, яка взагалі в унісон іде з Китаєм у багатьох зовнішньополітичних речах, очевидно, що вона теж з задоволенням підтримує те, що Китай буде пропонувати, зокрема стосовно мирного плану, так званого, мирних пропозицій. Тим паче, що Сербія, вона серйозно покладається на підтримку Китаю стосовно свого питання в відносинах із Косово, допустимо, і вони під час цього візиту ще раз підтверджували таку взаємну підтримку територіальної цілісності і суверенітету кожної з країн. Тобто в даному випадку так, очевидно, що і Сербія також. Але ви подивіться, Китай зробив таку свою службу і роботу от стосовно їхніх пропозицій, тому що Саудівська Аравія, країна, яка дуже серйозно допомагала Україні від початку, і там є ряд кроків, які вони дійсно допомогли реалізувати. І більше того, Саудівська Аравія, вона організувала саміт, де єдиний раз був присутній китайський представник, саме тому, що у них є свої відносини, і Китай не міг відмовити якраз і цьому запрошенню з боку саудівської сторони. Це реверанс в їхній бік. Так от зараз саудити не будуть присутні на мирній конференції, а здавалося, вони були нашою опорою протягом такого тривалого часу, поки цей весь процес він вироблявся, напрацьовувався. Так? І тут саудити, вони перескакують на бік Китаю і говорять про те, що вони підтримують позицію, коли буде присутня Росія, Україна, і коли різні мирні будуть Обговорюватись ініціативи. Ну, був візит турецької сторони, ми подивимося, але тим не менше, я думаю, що Туреччина, яка намагається вести свою збалансовану політику, допомагаючи Україні, але при цьому і підтримуючи зв'язки з Росією, вочевидь, теж буде певним чином деякі пункти підтримувати, які говорить Китай. Я поки що особисто не чула, хто буде присутній на саміті, але тим не менше, наприклад, ви чули і підтримку з боку представника Туреччини китайським мирним ініціативам. Китай зазначив, що 45 країн в світі, вони загалом позитивно висловились на цей рахунок. Тобто він намагається розширити цей свій майданчик. Зокрема, весь його фокус на глобальний південь, на те, щоб показати, яка він об'єднуюча сила, як його поважають, як він пропонує цей план. Інша справа, що в своїй історії поки що Китай не ніс відповідальності ні за кого. Китай переслідував постійно свій особистий інтерес і не відстоював, не стояв на боці тих чи інших якихось дипломатичних речей чи відповідальності за ті чи інші країни. Ну, допустимо, візьмімо, наприклад, цю домовленість між Тегераном та Саудівською Аравією, Ріядом стосовно встановлення дипломатичних відносин. По великому рахунку, це було зроблено тоді, коли дві країни були готові і зустрічатися, і якось налагодити ці відносини. Але коли на Близькому Сході розгорілася криза, то ми бачимо таку серйозну обережність Китаю, де він намагався, допустимо, договоритися окремо з хуситами, щоб вони не стріляли його кораблів, але при цьому не працював масштабно і злагоджено з іншими країнами для того, щоб закінчити повністю із цими нападами на загалом на міжнародну торгівлю. Тобто, як відповідальна глобальна сила, по ідеї, він мав би в межах міжнародних організацій, в межах якихось об'єднань працювати над цим. Це саме стосується, допустимо, Північної Кореї, де позиція Китаю, ну, абсолютно така половинчата, тому що він сам, підписавшись під рядом резолюцій статуту ООН про те, що Північна Корея не має права ні отримати ніякої зброї і технологій, ні продавати їх. Він мовчить і закриває очі на взаємодію Росії з Північною Кореєю і робить вигляд, що це все брехня і ніхто ніякої зброї не подає. Хоча є вже докази і не одного зразка, а є докази присутності північно-корейської зброї на території України. І що цікаво, наприклад, наша українська влада вважала, що Китай разом з іншими ядерними державами підписався під гарантіями, які стосуються дотримання суверенітету, територіальної цілісності України згідно Будапештського меморандуму.
Там були такі процеси, де Китай нібито долучився як країна, яка є постійним членом Ради безпеки ООН. Але що сказав МЗС Китаю? Він сказав, що він не є стороною цього Будапештського меморандуму. Тобто в даному випадку також Китай, який просуває мирні ініціативи, він шукає нішу таку, коли він може з ними заскочити. Але він не готовий нести відповідальність за те, щоб ця війна А закінчилась, Б, щоб вона ніколи не повторилась, і В, щоб територіальна цілісність і суверенітет України таки був збережений, а це передбачає виведення російських військ.
Пані Наталі, наостанок вас спитаю. Одразу декілька країн – США, Велика Британія, Канада, Австралія та Нова Зеландія – заявляють про те, що Народна визвольна армія Китаю агресивно вербує західних пілотів-винищувачів. Про це пише Financial Times. І знаєте, ми з вами сьогодні протягом нашої розмови, ось вона вже триває 20 хвилин, говорили про певні там дипломатичні рухи Китаю. А тут, мені здається, прям конкретні дії. На вашу думку, таким чином Китай, вони пробують якісь межі, що вони можуть собі дозволити, да, там, і дивляться на реакцію тих самих Сполучених Штатів такими діями. Чи все ж таки це вже планомірна робота, аби створити максимальну ефективність Збройні сили і дочекатися певного моменту, і все ж таки проявити агресію стосовно Тайваню?
Ну, насправді про те, що вони вербують, запрошують до роботи пілотів, я цю інформацію декілька років назад також зустрічала. Про те, що військові пілоти у відставці західних країн запрошуються на роботу. Для чого це потрібно? Тому що Китай всіляко працює над підвищенням рівня своєї армії, збільшує видатки, посилює армію, посилює флот, працює над удосконаленням, модернізацією. Ну, тобто ці процеси вони прослідковуються і дуже активно напрацьовуються. Ну і окремо, вочевидь, Китай відчуває, що в нього є прогалини в якихось окремих галузях, де вони, можливо, не зовсім конкурентні чи недостатньо конкурентні з західними країнами. Ну, плюс Китай відома собою країна-плагіатор. Тому що усі його здобутки, ми пам'ятаємо, яким чином досягалися, як викрадалися технології західні, як були вимоги до західних компаній, щоб вони, локалізуючись у Китаї, розміщували своє виробництво і передавали технології. І, відповідно, вочевидь, що чомусь не довчилися, потрібно підтягнути, а це льотна справа. І, ну, це абсолютно не дивно, це в дусі Китаю, як він працює. І, наприклад, те, що я зустрічала, коли ми говоримо, допустимо, про вірогідність війни навколо Тайваню, а це про широкий конфлікт з Сполученими Штатами Америки, то пробігала така думка, що китайська армія, вона не воювала 40 років, не була в активних якихось військових діях. Відповідно, в Китай надолужується з одного боку постійними військовими тренуваннями із Росією, Навіть роблячи виключення, коли російська армія вперше в історії проводить навчання разом з китайцями на їх території. Також були виключення, коли вони почали свої навчання Восток перше, також відправляючи свою армію, і вони працювали разом з росіянами. Це все для того, щоб підвищувати навики, тому що росіяни, вони ж не перестають десь воювати з кимось, а зараз вони мають ще прекрасний досвід, ну, з точки зору Китаю, з армією НАТО. В будь-якому випадку НАТО тренує українських бійців, і певним чином це для Китаю навики, які вони отримують. А щодо пілотів, то, вочевидь, Росія трішки не дотягує, тому що літаки західні, вони значно модернізованіші, Китай намагається надолужити це своїм виробництвом, ну і навчаючи свій персонал.
Дякую, пані Наталі, за те, що знайшли час, за ваші відповіді і за ту візію, яку ви доносите сьогодні глядачам «Української правди». Я нагадаю, Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, була гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарем.